Основне озброєння AMX-10P складається із автоматичної нарізної гармати М693 калібру 20 мм, встановленої зовні на башті, та спареного з нею кулемета калібру 7,62 мм. Варто зазначити, що озброєння можна наводити на ціль під таким кутом, який забезпечує можливість ефективної стрільби по повітряним цілям, що низько летять, а також по наземним, які розташовані на схилах гір чи верхніх поверхах будівель. Командир машини має однакові з навідником можливості для ведення прицільного вогню як з гармати, так і з кулемета. Скорострільність гармати становить 700 пострілів за хвилину. Вона має подвійну систему заряджання, що дозволяє навіднику вибирати тип боєприпасу – осколково-фугасний чи бронебійний. Усе залежить від характеру цілі.